Отже, національний телемарафон «Єдині новини» триває. Для нас велика честь сьогодні в студії каналу один плюс один вітати Михайла Діанова, морського піхотинця, оборонця Азовсталі, який нещодавно був звільнений з полону. І ми вже анонсували, що це така сьогодні у нас буде історія продовження. Ми всі бачили в Т С Н великий сюжет, який разом з вами зняла наша колега Наталя Нагорна. Ви, зокрема, сказали, що от ваша найбільша мрія, здавалось би, ви вже так трошечки призвичаїлись до такого статусу зірки, всі з вами фотографуються, не можете спокійно і Києвом пройтися. І ще ви хотіли от просто купити якусь безділушку, поставити, погратися дві годинки і поставити собі коли, кудись на поличку.
Так.
Вдалося?
Ні.
Купили щось?
Ні. <clears throat> Ну, люди не дають можливості зайдуть, зайти в магазин.
Не пускають?
Ну, не то, що не пускають. Тобто, ти відволікаєшся постійно. Ти прийшов, той селфі хоче з тобою, той селфі хоче з тобою, я їх розумію. Ну, нема питань, я б, я б так само хотів, ну, якщо якась відома людина там сфотографуватися. З Стасом Бокланом фотографувався з задоволенням. Так. І тут ти заходиш, і ти відволікаєшся. Ти вже на безділушку на ту не дивишся.
Так, а що за безділушка?
Не знаю, от щось, ви розумієте, має бути таке, ви прийшли, побачили, от я захотів це.
Будь-що. А.
Може, це якийсь конструктор, може, це якась статуетка буде з нічого. Ну, може, вона мені зайде, і я буду нею бавитись постійно. Я ще, я ще не знаю.
Пане Михайло, от багато людей до вас підходять. Ми от ви бачили навіть, як у нас на каналі, нібито ми і, і, і вже звикли багато відомих людей тут бачити, а от до вас от всі тягнуться за кадром, зараз у нас тут півредакції спостерігає за цим інтерв'ю.
Так.
Скажіть, от за ці дні, що ви були вже на вільній Україні, які такі, знаєте, от найчутливіші ви слова почули від людей, які до вас підходили, от які вас справді розчулили?
Ну, слова одинакові майже від всіх. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Ну, та будь ласка.
Ну, прийміть від нас подяку теж. Як з рідними вже побачились чи не побачились?
Бачились.
І коли плануєте в Тернопіль? Там вас взагалі, напевно, будуть зустрічати.
Ви знаєте, взагалі не знаю на рахунок Тернополя. Можливо, найближчим часом мені і не вдасться, тому що а, там спонсори, які, а, які запропонували мені лікувати, ну, повністю організм, от, вони сказали, що я поїду, полечу в Сполучені Штати Америки, там лікуватися. Е, лікування буде довгим. Коли я полечу, не знаю. В середу маю забрати тільки документи, тому що документів не було взагалі. Була копія паспорта в мене, У Б Д я з собою не брав ніколи в сектор, ну, бо воно там не потрібно. І військовий квиток так само, ну, втрачений цей. І от зробили зараз документ, тому я, я не знаю нічого, чесно.
Пане Михайло, ви коли от говорите про те, що люди вам хочуть подякувати, ви розумієте, що вдячність, вона зараз має такий вимір, що за добу після того, як було оголошено збір коштів на ваше лікування, люди хотіли показати свою любов І грошима, і за добу було зібрано там шість мільйонів сімсот тисяч.
Так. Більше грошей далі поступає.
І далі, так, вже ваша родина вже сказала, що гроші закрили збір, але люди далі, вони розуміють, що гроші вже на лікування у вас точно є, але ну, це такий спосіб вам сказати, що дякую. Ви вже вирішили, в який спосіб, от, власне, на що ці гроші витратити?
Е, так, відкрию майстерню свою.
Відкрити майстерню, так? Тобто, я так розумію, що про лікування подбає і держава, і спонсори.
Металообробка. Я хотів... Так, так. Спонсори є, які, ну, досить забезпечені коштами.
Угу.
Сказали, не, не хвилюйся, все нормально. Там такі люди, що я їм вірю, ну, ну, нема про що говорити. А, пізніше, по-любому, я скажу, хто це.
Угу.
Пізніше. Поки що дозволу немає на це, а, на оприлюднення інформації. А майстерню я завжди хотів відкрити. Завжди хотів, але я, ну, розумів, що станки по металообробці, вони дуже сильно дорогі. І тому я вийшов на... Ну, я постійно на Ютубі дивився е, це і почав шукати, які станки там більш доступні. І завдяки цьому дядьку Максиму, кажу, цьому блогеру, який... Ну, він не блогер, він металообробник.
Він просто свою професію через ютуб-канал просуває, про неї розповідає.
Так, він ніко... він нікого не рекламує.
А давайте нашим глядачам нагадаємо, власне, як ви його порівняли навіть з Ілоном Маском. Давайте подивимось фрагмент сюжету Наталі Нагорної.
Давайте. Працювати хочу. У мене мрія а, відкрити свою а, майстерню металообробки.
Діанов зізнається, у нього є кумир, який вже давно ріже метал, викладає відео на Ютуб.
Мені поздороватися з дядьком Максимом — це те саме, що поздороватися е, з Ілоном Маском. А, я обожнюю людей, які працюють. Дядько Максим, я дуже сильно бажаю приїхати до тебе в майстерню і подивитися, і повчитися в тебе. А, ти майстер височайшого класу.
Власне, ця історія мала продовження. Буквально за кілька годин ця інформація до дядька Максима дійшла. Ви про це прекрасно знаєте, тому що він записав для вас відеозвернення на своєму каналі.
Так, так.
Давайте подивимось його фрагмент теж.
Пане Михайло, для мене буде великою честю запросити вас до себе в майстерню. Для мене буде великою честю з вами потім товаришувати і дружити, і контактувати. А також для мене буде великою честю, якщо я зумію вас чогось та й поганому навчити. Е, моє запрошення в силі безстроково.
Бачите, залишилось тільки дістатися Тернополя, тому що гроші на нову вашу справу у вас є.
Так.
Людина, яка може бути вашим ментором, так само є. Залишилось тільки вилікуватися, так, і, і, і до справи.
Так.
А, чо, а чому саме металообробка? Ви якось ще до того, як почалися бойові дії, цим займалися, цікавилися?
Ну, тато працював е, В автобусному парку, і він ремонтував карбюратори там і так далі. Ось. Е- я приходив до нього на роботу постійно. Але він працював, в нього майстерня була на другому поверсі, а на, а на першому поверсі величезний цех. І стояли токарні станки, фрезерні станки. Я тако, я перший раз як побачив.
Тобто це така мрія дитинства.
Вообще. Ну, от. І перший почав, зразу я пішов, кажу, тато, я хочу зробити ножа. Хочу зробити ножа і все. Ну, кажу, які питання. Іди візьми клапан, іди в кузню, тобі там його, ну, розклепають, буде заготовка. І давай це, я одного ножа зробив, другого ножа. Потім з батьком ми зробили, сестра про це говорила, ми з батьком зробили ножа на кухню. І він до сих пір так і лежить на кухні. Такий легендарний наш ніж. Це...
Михайло, от ви на початку нашої розмови сказали, що до Тернополя невідомо вже коли ви зможете поїхати.
Не знаю.
Відповідно, з кумиром теж зустріч поки що відкладається, але ми вирішили все-таки її не відкладати. Тому він зараз з нами на прямому зв'язку, і ми зможемо з ним поспілкуватися.
О, супер.
О, вітаємо вас в прямому ефірі. Нам дуже приємно вас об'єднати прямо зараз, а не через такі а, відеозвернення.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як до вас дійшла ця новина, що а, наш герой, власне, мріє про зустріч з вами набагато більше, ніж з Леді Гагою чи з Ілоном Маском?
Доброго дня, студія, і радий вітати Михайла. Е, було діло так, я прийшов ввечері додому з роботи і класично переглядав пошту, месенджері, і я не, мені спочатку одне посилання скинули на ваш сюжет, потім інше, потім ще я зрозумів. Я спочатку подумав, що це якийсь жарт. Я не, не міг повірити, що така людина, такий воїн, людина такої сталевої міці і дивиться мене. І для мене це було, напевно, найбільша похвала моєї діяльності за все життя, <laughs> що, що я прожив. І е, я зрозумів, я переглянув все, я тут же хотів дати зворотній зв'язок, що я готовий. Я хочу бачити цю людину в себе в майстерні, хочу потиснути йому руку, хочу з ним далі дружити, товаришувати. Я це відклав на ранок. Ніч була безсонна, я зразу вам кажу, я про це думав. І я зранку встав і відзняв цей відеосюжет, там навіть на відео видно, що це ранок, я ще такий трохи заспаний був. І, і так це досить швидко дійшло до Михайла, і Михайло написав коментар під цим відео, я зрозумів, що він побачив, дали зворотній зв'язок ваші журналісти, ну і так ми сконтактувалися до тої зустрічі, яку ми зараз маємо.
Так, Михайло, може ви вже маєте що обговорити якісь ви ді- ді- ділові справи з Максимом? Ви взагалі спілкувалися чи ні?
Ні разу. От доброго дня, доброго дня.
Ніколи.
Щиро, а, щиро тішуся з того, що з вами познайомився.
Привіт.
До мене можна на ти.
А, а, ну, добре.
Я простий чоловік, який працює руками.
Значить, дядько Максим, ну, я думаю, треба буде працювати докупи.
А що вас найбільше в Ютубі е, і в цих е, відео, які записує дядько Максим, Ютуб канал дядька Максима, найбільше вразило і що, що, що?
Все, ви розумієте, він, він працює повністю не так, як ота от радянська система. Він завжди говорить, я роблю неправильно. Я роблю неправильно. А, але деталь виходить в ідеальному стані.
Ну так.
Він не рекламує ніколи ніяких е, брендів там і так далі. І, цей. А, і в нього все виходить. І дуже-дуже гарно зняте відео. А, дуже простими словами він пояснює, що він робить, для чого він робить. А креслення йому приносить там лівою рукою, хтось там щось там нам намалював і, і все. І він чик-чик-чик, дивлюся, все моментально робить. Во, красота, просто супер.
Дякую. <laughs> Дякую.
Максиме, ви кажете, от Михайло каже, що у вас там немає якихось продакт-плейсментів, спонсорів, а трафік підвищився після історії з Діановим на ваш ютуб-канал. Взагалі, як взагалі виникла от ідея зробити вашу професію настільки візуальною, настільки телевізійною і публікувати це в ютуб?
Ви знаєте, я, в мене немає технічної освіти, я самоучка, я почав це робити виключно як це було колись хобі, потім додатковий заробіток, потім це переросло в основну мою справу. І мій кум колись давно мені каже, попробуй знімати відео, це було би цікаво, ти можеш пояснити простими речима якісь складні, простими словами складні речі. І я почав знімати, я навіть сам не зрозумів, звідки ті люди, ті підписники почали братися. І в мене ніколи не було цілі стати блогером, це розкручувати як, як медійну діяльність. Я просто показую, що я роблю, і, грубо кажучи, дозволяю позаглядати собі під руки. Ем, і так воно це переросло. Напевно, люди цінують оцю щирість, те, що я відкрито це роблю, не переслідую ніяких супернадкомерційних цілей. І люди цінують, напевно, цю цінність і відкритість. І Михайло вкотре мені це довів. Хочу сказати, що після цього відеосюжету до мене написало кілька десятків людей, які хочуть допомогти Михайлові саме з відкриттям майстерні. І це виглядає не тільки фінансова допомога, а і, скажу так зразу наперед, сверлильний верстат у Михайла вже є, його на днях привезуть, його, його на днях привезе один з підписників до мене в майстерню, і коли Михайло буде в мене гостювати, я цього чекаю, я йому його вручу і, якщо треба, навіть привезу в Тернопіль. Також є ще кілька позицій по обладнанню, які люди безоплатно вам передадуть. Тобто це все ми зберемо крайне швидко, оперативно.
Е, тобто, ну, а я
Пане Максиме, страшенно вам дякуємо, що ви якраз от це якийсь як керівник стартапу вже виглядаєте просто. І ми дуже чекаємо на вашому каналі, зокрема, відео, як ви з паном Михайлом зустрінемось. Це для нас буде, ну, велика втіха, як і для всіх, напевно, глядачів, для всіх українців, які вболівають за долю всіх наших хлопців-героїв, і, зокрема, зараз е- за пана Михайла. Максиме, дуже вам дякуємо, що були з нами в прямому ефірі.
Дякую.
Чекаємо на відео. Е- і ми хотіли сьогодні зробити такий ефір для пана Михайла трошечки святковим. Мені здається, що ви страшенно на це заслуговуєте. Не тільки зустріч з вашим кумиром, дядьком Максимом, а от ще Наталя Нагорна нам розповіла, коли з вами зустрічалася, що ви дуже любите Сергія Танчинця, так?
Так.
От ми теж намагалися з ним зв'язатися.
Це гурт без обмежень, співак.
Це гурт без обмежень. Яку пісню любите співати?
М-м, співати. Його, його пісні співати не треба, його пісні треба слухати.
Ну от хотіла дуже зустріч з ним організувати, але він зараз перебуває в турі, тому записав просто для вас відео привітання.
Добре, дякую.
Давайте послухаємо.
Давай.
Привіт, Михайло. Мене звуть Сергій, я з гурту «Без обмежень». Ми з тобою особисто поки що не знайомі, але я матиму за честь з тобою познайомитись, коли повернемося в Україну. Ми зараз знаходимося в турі. Е, як повернемося в Україну, обов'язково з тобою зустрінемось і, можливо, навіть трохи щось поспіваємо. Будь здоровий, до зустрічі!
Дякую.
Бачите, пане Михайло, співати таки доведеться, тому ви там репертуарчик можете собі в караоке трошечки наспівувати, як зорі запалають.
Дякую. Можна.
Тому що я думаю, що буде не тільки відео з Максимом, а, напевно, відео з Сергієм Танчинцем так само.
Я задоволений без ним зустрітися.
Ви знаєте, я коли дивилась сюжет Наталі Нагорна, я звернула увагу, може це випадковість, а може це справді вам треба ще одну зустріч, зустріч організувати, бо у вас штани були брендовані Шахтаря. Ви вболівальник Шахтаря?
Так. Так.
А ну-ка розкажіть про це, бо у мене син так само за них.
Ну, і я в загальному любив «Динамо Київ» е, завжди, там з дитинства.
От звідки ця любов? Ага.
От. Але після того, коли, ну, Шевченко пішов, Ребров, ота команда, ще, ще та команда була, яка там, ну, бомбила всіх підряд. От. І я, звичайно, був проти Шахтаря. Як «Динамо Київ». І це. І саме війна якось, якось під час війни перестав футбол дивитися, вже не було і так далі. А потім дивлюся, то вони той трофей взяли, то той трофей взяли. Я один там матч подивився, другий. Думаю, нічого собі в Україні команда така потужна.
А були колись на їхньому матчі наживо?
Ні, я жодного разу. Ні на, ні на «Динамо Києві». А, на «Динамо Києві» був в Тернополі, і Нива навіть виграла тоді «Динамо Києва».
Угу. Ну, я
Тернопіль,
В
сподіваюся, нас
Тернопільська Нива.
Тернополі, Тернопільська Нива.
дивиться хтось з донецького Шахтаря, хтось з його вболівальників точно розповість клубу, що наш герой ніколи не бачив свою улюблену команду, як вона грає наживо.
Ні, ніколи.
І я сподіваюся, що от на матч Шахтаря ви так само потрапите.
Маю надію на це дуже велику.
А, скажіть, які перспективи по лікуванню? Що кажуть лікарі?
Ех, лікарі сказали, що все буде добре.
Все буде добре, лікар буде дуже-дуже сильно відомий робити мені операцію на надсучасне там обладнання і так далі. І це. Я кажу, ну повірте, ви просто пізніше знаєте, хто саме спонсорує а, моє лікування. Ну, ну я не думаю, що, що там якась може бути брехня там чи ще щось і так далі.
Він, він громадянин України, так?
Так, він громадянин України.
Це якийсь бізнесмен відомий?
Так. Так.
Я намагаюся зараз вас розпитати, але я розумію, що у вас є зобов'язання.
Ні,
Михайло.
ні, дивіться, зобов'язань в мене немає. Мені ніхто не, мені, мене ніхто не попереджав а, про те, що я, ну, що, що, що я не маю права оприлюднити, припустимо, це ім'я. Але думаю, що зараз ще зарано. Сьогодні, можливо, буде дзвінок від, від його представника, і якщо він дасть добро, якщо він скаже, так, Міша, можеш оприлюднити, ну, то, то, то я так і зроблю.
Угу. Пане Михайло, от...
А, які, а, які, а які перспективи по лікуванню? Що вже була якась попередня консультація, скільки потрібно часу на повну реабілітацію?
Ні, нікого.
Ще не казали.
Були відіслані всі знімки в Сполучені Штати, в Німеччину, знімки, які зробили вже в...
Ну, тут в Києві.
Так, так, вже тут зроблені. Ну, подивилися, сказали, що все буде, ну, все буде добре.
Пане Михайло, ми в вашій особі радіємо всім звільненим, але пам'ятаємо, що наших хлопців ще є багато в полоні.
Так. Так.
І я пам'ятаю, що в одному з інтерв'ю ви казали, що страшенно вболіваєте за одну людину, яка досі там, якою ви фактично зобов'язані життям. Нагадайте, будь ласка, що це за прізвище і кого ми так сильно чекаємо вдома, от особливо ви.
Я чекаю особисто людину. Я саму історію не буду розказувати, яким чином він спас мені життя, але спас. І е, <clears throat> він, на жаль, ну, він не добрався до Азовсталі. У нього були перебиті ноги. І коли нас вивозили вже в сторону Азовсталі, е, він був, був дуже, ну, потужний дуже авіаудар був. Мене відкинуло в одну сторону в ангарі, його в другу сторону, і ми його не знайшли. Я думав, що все, що його немає. От. Потім, потім, коли попав на Оленівку, я побачив його на Оленівці. Це вже, це вже в мене, я в шокі був взагалі. От. А Зиновій Михайлович Михайлюня, він, він проти літаків воював з Пе Зе Ер Ка. Це, це, повірте, це те саме, що проти танків воювати з автоматом. Він все рівно, ну такий. І він лишився там, а, і він далі ходить на костилях. В нього з ногою та сама проблема, що в мене з рукою. Йому треба відновлювати ногу, треба робити операцію і так далі. І обов'язково, ну, а всіх хлопців треба повертати, всіх. Ну, нема такого, що він заслужив там більше, а, а чи я заслужив більше, а ті, що там залишились, ну невже вони не заслужили на звільнення і...
Ми віримо, що це станеться. Ми вболіваємо зараз за всі родини, які чекають своїх додому.
Всі, їх дуже багато.
Ми знаємо, що їх багато.
Тільки одних азовстальців більше двох з половиною тисяч чоловік. Тільки азовстальців. І Е, але дивіться, всі, хто там, всі, хто там знаходиться, ну, яка різниця Азовсталь чи не Азовсталь? Це так, так само мене цей. А Маріуполь захищали всі, хто там знаходиться.
Це правда.
Маріуполь захищали. А ми не захищали а, завод Рената Леонідовича Ахметова. Ми там ховалися. І, ну, тому що якби не цей завод, то все. Якби не оці катакомби, оці, оці ці сховища, які внизу є, і так далі, то, то ми би, ми би не вижили, сто відсотків.
Дуже вам дякуємо. Михайло Діанов, морський піхотинець, оборонець Маріуполя, був гостем прямого ефіру один плюс один. Марафон об'єднані «Єдині новини» повернеться за мить.